Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 770-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сьогодні, 3 квітня, ворог здійснив обстріли 11 населених пунктів Херсонської області. Загинула одна людина. Також внаслідок обстрілів пошкоджені багатоповерхівка та 5 приватних будинків. Зафіксовані влучання в господарчу споруду і газогін.
Протягом минулої доби відбуло 75 бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали 2 ракетних та 78 авіаційних ударів, здійснили 66 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські терористи знову атакували Україну, застосувавши 4 безпілотники типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України 4 безпілотники знищено. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхівок та інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.